Сьогодні до нас приїхала королева індикаторних ламп. Правда ж, її розмір вражає. Це ІН-18 лампа, одна з найбільших ламп, де використовується отакий метод циферок, тих циферок, які потрібні нам для виготовлення годинників, ну, які я вам неодноразово показував. Дивіться, всі ці лампи нам потрібні, індикаторні: ІН-12, ІН-18, ІН-8, ІН-14, ІН-16. Давайте я вам зараз наглядно розповім, де яка лампа. В принципі, там і розповідати то нічого, вже десятки разів розповідали, але все одно будемо розповідати і продовжувати. Дивіться, ІН-14 лампа. В принципі, така ж самісінька на вигляд, майже як і ІН-8, так? Ну і ціна у них плюс-мінус одинакова. ІН-16 лампа. Одна з самих невеличких ламп. І головне, не путайте її з ІН-6. Бачите, тут циферки, як завжди, проволочкою. Циферки таблом не цікаві. ІН-12 лампа, вона в отакій от формі. Головне, не перепутати її з ІН-15, тому що на ІН-12 цифри, а на ІН-15 символи. Символи не цікавлять. Дивіться, яка ще буває штуковина. Буває ІН-12 лампа припаяна, а буває ІН-12 лампа в підложці, чи я не знаю, як воно правильно називається, то лампа, яка не відпаювалась, ІН-12, коштує дорожче. Також можуть бути лампи імпортних зразків типу зедок. Це лампи Tesla, лампи, ну, такі от червоні лампи. Звертайте на це увагу. Це все прийомне. Можна присилати їх як зняті, як відпаяні, так і на платі. В принципі, ну, от бачите, панелями присилали люди. Немає тут нічого страшного, все це нормально, ми все одно їх перевіримо. Приймаються ці лампи тільки в робочому стані. Немає там ніяких дорогоцінних металів, як хтось вважає, вже розповідав на відео, навіть робив аналіз спектрометрів і показував, що там цінного нічого немає. Ця лампа треба тільки робоча для виготовлення годинників. Так що, якщо є, ласкаво просимо, присилайте.